Даний спір, він переходить з публічно-правового спору в цивільний спір.
На якій стадії він переходить?
Подаючи позов, звісно, було видно, що позивач має намір отримати вказане майно в оренду, оскільки навіть зазначав у своєму позові з метою передачі йому в оренду. Проте, зважаючи на те, що спір був між суб'єктами владних повноважень, оскаржувалося рішення суб'єкта владних повноважень, ну, не було чітко встановлено, що в даному спорі буде досліджуватися основна засада, яка притаманна цивільному судочинству, це змагальність сторін. Змагальність сторін стосовно певного нерухомого майна. На даний час, зважаючи на те, що постає питання не стосовно дослідження законності розпорядження, а стосовно встановлення права на постійне користування в рибгоспу Княгиничі, оскільки призначення експертизи по державному акту і інші клопотання, яке подавав позивач стосовно огляду в судовому засіданні інших судових справ, спрямоване на те, щоб дослідити право постійного користування у, ну, рибгоспу, зараз товариства третьої особи, яка є у справі. Відтак, тут же порушуються публічні правові відносини у справі, а переходить спір у змагальний процес між позивачем і третьою особою. Цей спір стосується того, що позивач претендує на нерухоме майно, саме земельну ділянку, яку бажає взяти оренду, а третя особа намагається довести те, що ця земельна ділянка перебуває у її постійному користуванні. Відтак суд повинен виходити не тільки з суб'єктного складу, те, що відповідачем є орган державної влади, а виходити з суті предмету даного позову. Те, що позивач претендує отримати в оренду земельну ділянку, яка вже є в постійному користуванні третьої особи. Відтак, зважаючи на всі ці моменти, які складаються у справі, доцільним є те, щоб вказаний спір був розглянутий за правилами цивільного судочинства, де сторони будуть у змагальному процесі доводити третя особа своє право постійного користування, а позивач те, що такого постійного користування немає, і він має намір отримати цю земельну ділянку в оренду. Відтак, вказане розпорядження, воно може бути, якщо воно є незаконним, якщо право не буде підтверджено постійної третьої особи на постійне користування такою земельною ділянкою. В контексті цивільного судочинства, зважаючи на суб'єктний склад, це господарське судочинство, суд зможе вирішити питання і законності чи незаконності вказаного розпорядження. Але в тому випадку сторони будуть мати право у змагальному процесі доводити Викликати свідків, наводити обставини, досліджувати інші справи, які є у третьої особи, оскільки в даному спорі уже третя особа виступає тим, хто доводить своє право постійного користування. І, як на мене, це недоцільно, щоб це було при розгляді в адміністративному судочинстві. І з урахуванням цих моментів ми просимо закрити провадження у справі.
Зрозуміло. А от запитання до вас є по ходу. Ну, давайте перше задати запитання позивач його представник. Питання є?
Ну, ваша честь, в принципі, питань немає. Я можу дати свої заперечення з приводу заяви.
Так, будь ласка, сідайте.
От, якщо коротко, те, що
Дивіться, ще давайте перше запитання до вас. Вам час необхідний для того, щоб ознайомитися з цією заявою, клопотанням про закриття провадження? Чи ви готові зараз?
Ваша честь, я, в принципі, готовий зараз. Так.
Третя особа, ви готові зараз?
Ну так, ваша честь.
Готові.
Не потрібно, так, Не потрібно.
Не потрібно час. Вам не потрібно.
Тобто, та, те, що відповідач заявила, представник заявила про те, що у нас йде допит свідків, у нас суд призначається експертизи і витребуються інші, це аж ніяк не означає, що цей спір є цивільний.
Будь ласка.
Це є спосіб дослідження доказів, обставин, які є в будь-якому процесуальному кодексі, ГПК, КАСУ і ЦПК. Тому це не свідчить про те, що даний спір є цивільний. Важливо, що оскаржується. Оскаржується розпорядження, яким не передано чи відмовлено в передачі в оренду, а в яким відмовлено в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою. Тобто йде мова, Земельний кодекс має дві стадії, передбачає дві стадії повноважень і публічних функцій органів місцевого самоврядування і органів державної влади стосовно розпорядження земель, в тому числі надання в користування там та в оренду. Перша стадія, коли земельна ділянка є вільна і не сформована, це надача дозвільний характер, тобто надачу дозволу на виготовлення технічної документації і формування земельної ділянки як об'єкта цивільних прав, не передача у власність чи не передача в користування, в тому числі в оренду. Тому на цій стадії точно, на нашу думку, немає жодного приватного правового спору, а є реалізація суб'єкту владних повноважень своїх повноважень, оскільки крім ОДА ніхто інших таких повноважень щодо надання дозволу на виготовлення техдокументації немає.
Це у вас?
А це, що суд, ну, і сторони намагаються дослідити державний акт, це його існування, оригінал, це тільки через те, що суб'єкт владних повноважень послався на це як на єдину фактичну підставу у відмові у видачу дозволу.
Зрозуміло. Запитання будуть у вас, представники сторін?
Ні, може, цитування так, що коротке, те, що не тільки відмова була у наданні дозволу на розроблення проекту, а позивач прописує, що та передача її в оренду.
Ні, ну до розроблення проекту він не може.
Зобов'язання передати в оренду.
Дивіться, Ну, правильно, ну, до розроблення проекту ми нічого не можемо, ні про що не можемо говорити, а вдруг він на цій стадії відмовиться, скаже, мені це не потрібна земельна ділянка.
Так. Так, але формуючи позовні вимоги та передачі її в оренду.
Ми не просимо передати в оренду, де це написано?
Зобов'язати.
Надати дозвіл. Зобов'язати надати дозвіл на розробку.
Та передачі її в оренду в майбутньому. Ви формуєте
Ваша честь, передача в оренду здійснюється згідно Земельного кодексу наступним розпорядженням відповідача у випадку, якщо це розпорядження.
Ні, давайте ми уточнимо все-таки вимоги. Перше, визнати протиправним, скасувати розпорядження номер 23, зобов'язати Івано-Франківську область надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею такою-то, орієнтовною такою-то, для рибогосподарських потреб та передачі. Тобто ви маєте на увазі, що сформовані вимоги таким чином, що ви розроблення проекту землеустрою в майбутньому для чогось.
Ваша честь, Земельний кодекс при подачі заяви чи клопотання передбачає зазначити мету.
Мету. Правильно.
Мету, так, але варто зазначити, що Земельний кодекс нерозривно пов'язує надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшим затвердженням і передачею в оренду майна.
Зрозуміло.
Відтак ці поняття нерозривно пов'язані, і навіть в цих позовних вимогах просять зобов'язати та передати в оренду. Відтак суб'єкт владних повноважень, якщо він ну, надасть дозвіл і не буде інших технічних підстав, які ну, не затверджувати документацію з підстав, які не відповідають законодавству. Там є тільки технічні моменти невідповідності технічної документації законодавству. Іншого моменту ненадання в оренду у суб'єкта владних повноважень не буде. Він змушений буде передати в оренду, чим автоматично порушить право постійного користування третьої особи. Ці вимоги нерозривно Мгм.
Давайте ми будемо говорити тільки посилатися на ті фактичні обставини, які встановлені, які є.
Так.
От ви постійно заявляєте, і підстави правильно зазначив представник відповідача, я вас не чув, просто розказую.
Мгм.
Якщо ви посилаєтесь на це, подайте, будь ласка, оригінал державного акту. Можете подати зараз його?
Ми не можемо подати, оскільки стосовно
Тоді не посилайтесь на це. У нас акта нема поки що. Ми не знаємо, є він чи немає він. Ми не встановили цього. Суд старається все зробити для того, щоб все-таки встановити, що цей акт є.
За акт, звісно, суд повинен встановити акт, але в даному випадку йде не тільки встановлення акту як такого, а спростування права.
Так. Зрозуміло.
Це нерозривно пов'язані, оскільки акт – це право встановлюючий документ.
Зрозуміло.
Він встановлює право. Коли йде встановлення права, це йде цивільний процес і змагання сторін, як на мене.
Зрозуміло. Запитання до вас. Чи на сьогоднішній момент укладений договір на користування земельною ділянкою, про яку йдеться мова? З будь-якою особою і конкретно з позивачем.
Договір
Укладений На сьогоднішній момент?
Стосовно укладення договору. Оскільки
Ні, дивіться, так чи ні? У нас, ну, часу обмаль, ми ж на сьогоднішній момент позивачем укладений договір користування земельною ділянкою чи не укладений?
Земельний кодекс передбачає Звісно, не укладений, оскільки позивач є тільки користувачем гідроспоруд. Земельний кодекс передбачає два права: право тимчасового і постійного користування, право оренди. Це тимчасове право постійного.
Тобто користувач на сьогоднішній момент є користувачем гідроспоруд, ви є користувачем.
Так,
Так, тільки споруд.
А для їх обслуговування земельна ділянка не виділена і на сьогоднішній момент
Потрібна земля. Ні.
Так.
договір не укладений.
Абсолютно вірно. Так, абсолютно вірно.
Будь-який там володіння, користування, оренди і так далі.
Абсолютно вірно.
Не укладений.
Абсолютно вірно.
Зрозуміло.
Але зауважимо ще інший момент, оскільки відповідач наголошує на тому, що єдиною підставою відмови це є відсутність державного акта. Зауважимо такий момент, що щоб суд звернув на це увагу і, можливо, сформував свою позицію про те, що нерухоме майно воно підлягає державній реєстрації.
Звичайно. Так.
Позивач є орендарем гідроспоруд. Для того, щоб ідентифікувати на конкретно якій земельній ділянці знаходяться гідроспоруди, вони мають бути там зареєстровані, і тоді буде чітко зазначено, яка земельна ділянка йому потрібна для того, щоб він обслуговував ці гідроспоруди. Позивач, посилаючись на те, що це є там неможливо зареєструвати, як він зазначає, хочемо, щоб суд надав цю оцінку, оскільки це для державного органу необхідно.
Ні, ну це ми надамо оцінку при вирішенні спору.
Так, оскільки зважаємо на те, що Цивільний кодекс він передбачає обов'язок, а саме зазначає, що речове право підлягає державній реєстрації.
Зараз ми це з'ясуємо, зрозуміло.
Якщо позивач є орендарем нерухомого майна, то нерухоме майно воно має бути зазначене ну, як речове право у реєстрі. Позивачем це не здійснено. Зауважте, будь ласка, теж цей момент, якщо будете так надалі.
Зрозуміло. Да, звичайно. Так, представники третьої особи у вас є?
Немає запитань.
Да, у вас є? Будь ласка.
Так, в порядку репліки, не все майно.
Ще, ні, дивіться, два запитання ще. От ви зареєстрували гідроспоруди на сьогоднішній момент?
Не все майно підлягає державній реєстрації.
Ні, якщо чому?
Ми не зареєстрували, бо вона не підлягає державній реєстрації.
Воно не підлягає державній реєстрації.
Так.
Наступне запитання ще до вас. Ви посилалися, коли ми допитували свідка, на комісію, акт комісії.
Так.
Цей акт є в справі?
Так, ваша честь, є.
Є.
Так.
Чи будуть ще додаткові пояснення, запитання у сторін, позивач?
Стосовно заяви немає.
Позивач, стосовно заяви подати.
Немає.
Але скажіть, тому що ми відео нема, на жаль. Так чи ні? Немає.
Немає.
Немає у вас. У вас? У вас немає? Представниці відповідача.
В мене до моєї заяви?
Додати щось до заяви чи запитання до...
Ні, ні, все, що в заяві з посиланням на постанову Верховного суду викладено.
Ну, немає. Так, представники третьої особи?
Немає.
Немає. Для вирішення питання стосовно заяви про закриття провадження у справі суд переходить до стадії ухвалення судового рішення. Орієнтовний час проголошення вступної та резолютивної частини рішення суду, ну, до 20 хвилин.